Щоб зібрати арку з кульок, нам знадобиться наш набір кульок, двоходовий насос, малярний скотч, монтажні кріплення, арочна стрічка, стрічка для зав'язування, клеєві точки та декор до фотозони. Розпочнемо з надування кульок. Надягаємо кульки на носик насосу, накачуємо їх повітрям до потрібного розміру та обов'язково зав'язуємо кульки виключно за допомогою їх власного хвостика. Детальніше дізнатися, як підготувати кульки, можна у нашій інструкції з надування латексних кульок. Ці арочні набори з нашого асортименту збираються за однаковою схемою, а у їх комплектацію входять усі перелічені необхідні матеріали, крім насосу та малярного скотчу. Після надування всіх кульок розпочинаємо формування нашої арки. Підготовуємо арочну стрічку та у її отвори протягуємо хвостик кульки, як це показано на відео. Для надійного закріплення обов'язково протягуйте у отвіри сам вузол кульки. Повторюємо все те саме, поки кульки не закінчаться, продіваючи їх у кожен отвір стрічки в будь-якому порядку, який вам до вподоби. У нашому випадку малярний скотч потрібен, щоб не псувати покриття поверхні, на якій буде монтуватися арка. Відрізаємо два шматки скотчу довжиною приблизно десять сантиметрів, клеїмо їх хрест-навхрест на місця, де арку потрібно закріпити, та добре пригладжуємо. З монтажного кріплення знімаємо захисну плівку та клеїмо його посередині хрестика зі скотчу. За допомогою цих кріплень і буде відбуватися підвішування арки. Від моточка відрізаємо приблизно метр стрічки для зав'язування, продіваємо її крізь готову арку та прив'язуємо до монтажних кріплень. Підготовуємо і декор. Надуваємо фольговану кульку насосом, а наш напис поступово протягаємо у стрічку, що йде в наборі. Напис до арки підвішуємо, просто пов'язуючи його до арочної стрічки.
Для закріплення фольгованої кулі нам знадобляться клеєві точки з набору. Клеїмо їх до кульки та розміщаємо у потрібному місці. Таким самим чином, за допомогою клеєвих точок до фотозони можна додати і будь-який інший декор – метеликів, кульки меншого діаметру або й будь-які інші фольговані кулі. На цьому наша фотозона готова. Красивих вам свят та дякуємо за перегляд!